Так, для виготовлення тюльпанів нам потрібні бамбукові палички, флористична стрічка, на листочки фоміран або фетр, потім тканина. Я буду робити так, робити жовті, я взяла жовту тканину різну, залишки. Тут ось і жовта у мене із лимончиком є, і жовта така, і яскравіша, і жовта отака от я буду підставляти, і така жовта буду ставити її на фон, попробую, спробую, от, щоб воно не світилося. Така жовта. От. Ну і відповідно машинка швейна, пістолет. Так, викрійки дві, одна на квітку тюльпана, а одна на листочок. Отже, з чого ми починаємо? Беремо тканину, складуємо вдвоє, так, прикладуємо нашу викрійку на квітку тюльпана і обводимо викрійку. От. Обвели, булавочкою скріпили. І так ми робимо викрійок стільки, скільки у вас буде квіточок. Так, я ось квіточки, тюльпанчики наші пообводила. Так, і прострочуємо тепер отак по кругу, а низ лишаємо відкритий. Звісно, щоб набити нам, вивернути. І отут можна також ще лишити невелику відстань, десь по пів сантиметра, щоб нам завернути і зашити. Так, все, тюльпанчики построчили, витягуємо булавочки наші, обрізаємо, лишаємо тут крайчик. От. І по краю, відповідно, пів сантиметра, щоб не розлізлись наші шви. Так, обрізали, потім вивернули зараз. Так, вивернули і набиваємо наповнювачем або холофайбером, або синтепоном, чим будете набивати наші тюльпанчики.
Беремо і отак от наповнюємо бамбук паличкою для суші, дуже зручно набивати. Набиваємо плотненько, щоб вони були об'ємні. Так робимо з усіма тюльпанчиками. Так, тюльпанчики ми наші набили. Тепер ми їх відкладаємо, беремо наші палички і обмотуємо флористичною стрічкою. Якщо у вас флористичної стрічки немає, ви можете використати, наприклад, стрічку атласну або репсову. От. Або можна із зеленої тканини пошити і так же само, тобто стеблі, і так же само набити їх. Так просто швидше, як я роблю. Так, тепер беремо, все вже тут накручене в нас, тепер беремо наш тюльпанчик, завертаємо пів сантиметра. Голочку засовуємо зсередини, щоб наш вузлик лишився всередині. Так? І отак завернули і голочкою отак проходимо по всьому кругу. Отак. Оп, оп, оп. Так, голочкою пройшли. Тепер беремо нашу ніжку, засовуємо в тюльпанчик, стягуємо, так, і тут закріпляємо. Можна або прошити, або обкрутити по кругу. Зараз спробую показати. Так, тримаємо, затягнули, отак закріпляємо. Все, і отак по кругу обкрутили і отак ще голочкою з ниточкою декілька разів отак протягнули і відрізаємо. Все. Узлів в'язати не потрібно, відрізаємо. Так. І так робимо ми всі наші тюльпанчики. Потім покажу далі. Так, дівчатка, тюльпанчики ми пришили. Тепер що нам потрібно зробити? Так як у нас, ось, наприклад, оці Низ оцей, бачите? Його, ну, потрібно закрити. Так воно ж не гарно виглядає. Значить, беремо стрічку флористичну, кладемо так трохи, закріпляємо до стовбура, потім отак обмотуємо по кругу. Міцно мотайте тільки, щоб воно не злізло. Мотали, обмотали і сходимо потихеньку, потихеньку сюди вниз. Все. Так, трішки промотали і закріпили. Все. І в нас отак виходить тюльпанчик. Бачите, все, нічого не видно, все закрито, все гарненько. Так, робимо отак всі і продовжуємо далі. Так, тепер беремо фетр чи фоміран, беремо викрійку нашого листочка, прикладуємо. Якщо у вас це фоміран, тоді просто беремо голку і обводимо голкою. Обводимо голкою. Голкою дуже гарно відображається. Не треба нічого не малювати ні ручкою, ні олівцем. Все, і обводимо так от листочки і вирізаємо. Так, тепер беремо листочки наші і отак їх трішки вигинаємо. Можна над утюгом повигибати. Ну, але вони, якщо фоміран, то вони і так тягнуться. От. Бачите, такі трішки вони, я їх зробила трішки фігурними. Тепер беремо наш тюльпанчик. Так, беремо пістолетик, беремо наш листочок і отут намащуємо клеєм. Так. Потім беремо наш тюльпанчик і отак по кругу обклеюємо. Якщо у вас із фетра листочки, ви їх пришиваєте, якщо з фомірана приклеюєте, все, тримаємо. Листочок можна погнути як-небудь. Просто з фетру, наприклад, дивіться, то він не буде, ну, гнутися, буде він рівно стояти. А от з фомірана мені подобається, що його можна трішки погратися з ним. І він такий буде більш на справжній схожий. Десь вигнути, десь витягнути. І так робимо з усіма тюльпанами.